В районах Кривого Рогу.
Відзначення 20-ї річниці незалежності України у Жовтневому районі розпочалося урочистою ходою до оновленого пам'ятника Богдану Хмельницькому. Реконструйований за допомогою депутатів від партії регіонів, пам'ятник став одним із подарунків мешканцям району до Дня Незалежності і місцем для офіційної частини святкувань у районі. Від імені керівництва міста криворіжців, що мешкають у Жовтневому районі, та його гостей, привітав перший заступник міського голови, голова міської організації партії регіонів Костянтин Павлов.
Сегодня хочется поздравить всех дорогих криворожан с Днем независимости Украины. Потому что независимость – это не пустое слово. Сегодня мы строим нашу страну, новую страну, независимость которой основывается на экономической свободе, на свободе человека как гражданина, на свободе слова. И к этому юбилею мы подошли с конкретными делами. Во всех микрорайонах города устанавливаются детские площадки и спортивные комплексы, которые стали уже своеобразной визитной карточкой нашего родного города. На благоустройство озеленения нашего города выделено более 15 миллионов гривен, потому что мы считаем, что криворожане должны жить в уютном, красивом и благоустроенном городе. Ремонтируются объекты социальной сферы, культуры, спорта, восстанавливаются памятники, потому что тот народ, который не чтит прошлого, не имеет будущего. Но впереди у нас еще больше дел. Мы должны сделать все возможное для того, чтобы наш город, наша область и наша страна заняли ведущее место в мировом сообществе. С праздником вас, дорогие криворожане, и слава Украине!
Покладенням квітів до підніжжя пам'ятника Богдану Хмельницькому криворіжці вшанували одного із державотворців України. Продовжили святкування у районному парку. Для гостей свята тут влаштували прийом за справжніми українськими традиціями з хлібом-сіллю. Мешканців району чекали різноманітні виставки та експозиції, які підкреслював національний колорит.
Криворожский Жовтневый лицей поздравляет всю Украину с Днем Независимости, желает счастья, удачи и благополучия.
Зі святом всіх українців, криворіжців! Бажаю всім, щоб всі ваші мрії збувалися.
З Днем Незалежності!
Бо День Незалежності!
Ми патріоти нашої держави. Вітаємо всіх українців з чудовим святом, нашу незалежну вільну державу, довголіття їй, міцного-міцного всім здоров'я, багато посмішок і щоб всі любили так Україну, як ми.
Жовтневий район – один із найстаріших районів Кривого Рогу, і тут сконцентровано велику кількість підприємств видобувної, металургійної, енергетичної та харчової галузей. Найбільшими підприємствами району є Центральний гірничо-збагачувальний комбінат, Суха балка, Кривбасзалізрудком, Електромашпромсервіс, Криворіжхліб. Та попри таку велику кількість промислових підприємств, район є одним із найзеленіших. А готуючись до святкувань з нагоди Дня Незалежності, як підприємствами, так і силами мешканців було багато зроблено, аби район став ще охайнішим та ще привабливішим.
В первую очередь, это наш сквер, в котором мы находимся.
При поддержке городской партии регионов, непосредственно Константина Юрьевича Павлова, сюда были выделены денежные средства, и предприятие «Электромашпромсервис» сделало полностью ремонт здесь электрооборудования, установили новые светильники, а непосредственно уже депутаты городского и районного совета от Жовтневого района, от партии регионов, занялись восстановлением и реконструкцией памятника Богдана Хмельницкого. Больше всего это выполнено работ по асфальтировке, полный ремонту асфальтобетонного покрытия. То, что делается сейчас в школах, отремонтированы кровли в школах, установлены системы доочистки воды. Это все идет под постоянным контролем нашего мэра.
Помилуватися неповторними виставками в дусі українського фольклору цього дня могли усі, хто завітав до районного парку, адже тут організували понад 100 виставкових містечок, предметів старовини, українського фольклору, квіткових експозицій, харчової продукції. Експозиції представили і підприємства району. Звичайно ж, така загальна атмосфера святковості не могла залишити байдужим кожного, хто пишається тим, що він українець.
Я весь Кривой Рог поздравляю с сегодняшним праздником. Так держать, любить свою родину и стараться созидать и творить на благо нашей Родины, наших криворожцев.
Пишаюся тим, що я українка, і тому я хочу, щоб всі традиції українські, які були з давніх часів наших дідів, прадідів, там, дідів, щоб вони відновилися і ми їх дотримувалися.
Ми державою гордимося, тому що вона саме краще у нас земля, природа, все, все красиво. Так що праздник на славу.
Я люблю Украину, потому что она красивая. Любите ее все.
І в цих словах «любіть Україну» усе, бо немає значення, де ми народилися, скільки нам років і яка у нас освіта. Важливі наша вітчизна, її успіх, а звідси і добробут кожного.